Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, нас можна почути на хвилі 101,8 FM у Вінниці та 92,7 FM у Козятині. І сьогодні з нами на зв'язку Людмила Ілієвич-Швець, засновниця громадської організації «Захист тварин «Сіромашка» із Козятина. Вітаю вас, пані Людмило. Чуєте мене, бачите?
Доброго дня, чую, гарно чую, бачу.
Дякую. Дякую, що знайшли час і приєднались до нас, тому що тема у нас сьогодні захист тварин, так, і тест на людяність важлива тема, тому що ми постійно щодня бачимо якісь приклади нехороші, які пов'язані з безпритульними тваринами, і з навіть злочинами, які відбуваються щодо тварин, особливо в умовах війни. Я хочу запитати спочатку про те, як ви прийшли до цього, до допомоги тваринам, тому що я розумію, що громадська організація була створена вже, ну, це як ще один черговий крок, так? Тобто це не перше, що ви зробили, а потім почали допомагати тваринам. Це вже був як наслідок вашої роботи. Розкажіть, будь ласка, таку коротку історію про те, як тварини з'явились в вашому житті.
Ну, скажімо так, тварини в нашому житті кожного з нас, волонтерів, які входять до нашої гарної такої організації на протязі, напевно, всього нашого життя. Тобто вони з нами завжди і всюди скрізь, ще з маличку, і якби нічого не змінилося, будучи ставши дорослими, якби ми продовжували свою місію на цій землі, наскільки було можливим в тому порядку зробити те, що ми могли зробити, надавати будь-яку допомогу. Ну і вже трошки далі прийшли до того, що потрібно, можливо, створити якусь організацію, згуртувати навколо себе ще таких самих небайдужих людей. Дякувати Господу Богу, вони якби є поміж нас, і це тішить, це радіє, що люди є небайдужі, і, напевно, на таких людях ще тримається наша планета, наш світ. Створивши організацію, скажімо, ми перш за все мали таке бажання і мали надію, що, можливо, в подальшому трошки щось зміниться для нас, волонтерів, для тих тварин, якими ми опікуємося. Ми хотіли, щоб нам пішли на зустріч, можливо, місцева влада виділили нам хоча б якесь приміщення для того, щоб ми могли перетримувати тварин, тому як нічого цього ми не маємо, і тварини, вони поряд з нами завжди, ми їх несемо по домівках, тому як немає в нашому невеличкому містечку ані платної перетримки, тому що якби це не є таким, знаєте, поширеним в нашому місті, на жаль, поширеним в нашому місті, на жаль.
Поширено.
І якби, але, на жаль, нічого такого ми ще поки що не здобули, не маємо ми ні перетримки, ну, про якісь притулки ми навіть і не говоримо, тому що це дуже серйозно, це відповідально, це затратно, тим більше зараз, коли війна.
Але хоча б якесь приміщення, все ж таки ми мали надію, що буде. Ну, нам нібито якби пообіцяли, будемо тримати кулачки і вірити, що нам вдасться все ж таки достукатися до сердець наших можновладців місцевих і якби нас почують. Це дасть нам великий якби пріоритет, ми будемо мати, куди їх хоча б зносити, де зможемо те приміщення поділити на якісь бокси, можливо, де тварини притримуються здорові, де ті вже, хто, скажімо так, лише після стерилізації чекають свого якби часу, щоб ми їх оприділили до родин, або ж відпустили на волю, або ж тварини, які лікуються, такі собі бокси, ну, таким чином, якби дуже б хотілося, щоб...
Пані Людмило,
Так.
скажіть, будь ласка, яке має бути це приміщення для перетримки тварин, для Козятина? Наскільки воно має бути велике? Що там має бути? Ну, ви кажете, що там мають бути різні відділи, так, для тварин, які пройшли стерилізацію, які вже здорові і чекають на нових господарів, так? І взагалі, яким має бути це приміщення?
Так. Ви знаєте, ми не плануємо, що це щось має бути дуже велике, скажімо так, тому що ми розуміємо, що це ще все якби на наші розраховуються сили, наскільки ми спроможні це все, скажімо, своїми силами потягнути, так, виходить? Хоча 50-60 квадратів, а далі якби ми реально зможемо перегородити, якби зробити ці кімнатки, те, як ми це все бачимо. Ми не потребуємо чогось такого, знаєте, зверх, якби, ну, це все доступне, я думаю, таких приміщень мало б бути, так як і в кожному місті, населеному пункті є якісь будівлі, які не використовуються, можливо. Головне, щоб там якби було опалення, хоча б мінімальне, хоча б щоб якби електрика була підключена, знову ж таки, щоб там було ну, вода, якби це нам те, що потрібно, тому що, ну, це має бути обов'язково. А там далі якби своїми силами, ну, тобто це чи опалення буде вже електричне, будь то якісь обігрівачі, або ж якщо навіть не буде цього, то будуть якісь буржуйки на зиму, ну, хоча б якби, хоча б приміщення, а далі буде.
Людмила Ілієвич Швець, засновниця громадської організації «Захист тварин «Сіромашка» з Козятина, у нас в ефірі. Нагадую, що ефір радіо «Місто над Бугом» можна чути у Вінниці на хвилі 101,8 FM і в Козятині на хвилі 92,7 FM. Пані Людмила, у мене наступне питання. Розкажіть, будь ласка, про вашу команду. Хто ці люди, які разом з вами згуртовані і працюють на те, щоб захищати, турбуватись, піклуватись про тварин у Козятині?
Скажімо так, це мої подруги, це наша, ми всі команда, ми всі дивимося в одному напрямку.
Це люди, з якими ми знайомі вже десятки років. Отак от, напевно, колись ще з маличку наші десь там стежини, можливо, з кимось я жила в одному дворі, якби ми, якби наші стежки перетиналися. І так і далі, якби, бачучи, що робить кожна з нас, якби ми отак от об'єднали цю команду. Кожна з дівчат, якби, мають гарні родини, які також, якби, їх підтримують у цьому, тому що бути волонтером це не є легко, це завжди брак часу на родину. І ми дякуємо нашим родинам, які з нами, які розуміють нас перш за все, тому що, ну, волонтер, якби, це повна віддача. Ну, тому ми всі однакові, ми всі команда, і я рада, що ми є. Це Наталія Пастушок, Наталія Менчинська, Лідія Тихенька, Аня Загородня, Світлана Костецька, Аня Павлюк, дівчинка, яка зараз знаходиться в Польщі, також вона з нами, вона час від часу, наскільки це можливо, скажімо так, кожен місяць передає на конкретну суму на харчі там для твариночок. Ну, тобто так, як можемо, ну, в цьому світі виживаємо, барахтаємось. І я дякую, що коло мене такі люди, що ми разом всі як одна.
Пані Людмило, я чую, наш ефір хотіли перебити ваші домашні улюбленці, так? Ну, вони постійно щось гупають, брязкають і щось ганяють по підлозі.
А, так. А, вибачайте.
Ні-ні, скільки у вас особисто, скільки є домашніх тварин?
Ну, зараз, можливо, трошки когось шокує, а можливо, для когось це не буде, якби. Ну, у мене, якби, 16 котиків наразі, якби, і, ну, два песики, ще, якби, є тваринки, які за, скажімо так, за моїми ворітьми там є будочки, тому що в мене такі дівчата, собачки, які не приймають, якби, чужинці, то, якби, прийшлося ставити вже будочки за ворітьми. Ну, так от. Це якби не максимум, тому що був час, коли в мене було 28 котиків. Таку кількість я не планувала якби заводити, але постійно йдучи додому, саме період зими, там знайшла, там маленьке, а там викинуте холодне замерзало. Ну і, скажімо так, але, дякувати Богу, постійно ми шукаємо господарів, когось прилаштовуємо, когось знову несемо додому, знову лікуємо. У кожного з нас якби кімнати поділені для твариночок, бокс для перетримки, де здорові, якби вже, можливо, і навіть вже вакциновані. Інша кімната, хтось лікується, це все якби, все це по домівках в нас якби вдома, як норма вже.
А як розпочинається ваш день? Ну, у вас таке господарство, його треба якось забезпечити. Нагодувати, принаймні.
Так.
Перш за все, це, звісно, ніч минула, всі ж дуже голодні, двері спальні я відкриваю, і мене зустрічає моя команда хвостатих, і всі ж дуже в один голос, так би мовити, жаліються, що вони вже дуже голодні. Ну і починається годівля. Годую своїх домашніх, годую далі тих, хто за ворітьми, і так кожного з нас дівчат. Далі ми сідаємо по своїх залізних конях, ми велосипедісти ще до того, такі дівчата спортивні, і їдемо, у нас такі є точки по місту, і розвозимо будь то каша, будь то корми, в залежності від пори року. Якщо це зима, то хочеться і дати теплої каші тепленької, щоб тваринка поїла, води так само. Маємо свої райони, де годуємо, підгодовуємо, кого потрібно, лікуємо. Ну, такий у нас день насичений і активний.
Людмила Ілієвич-Швець, засновниця громадської організації «Захист тварин «Сіромашка» з Козятина, у нас сьогодні в ефірі. Пані Людмило, скажіть, будь ласка, з якими такими неприйнятними речами щодо поводження з тваринами ви зустрічаєтесь щодня в Козятині?
Хочу сказати навіть вчорашній приклад, якби у нас є маленький такий будиночок для котиків, ми декілька років назад поставили його, у нас є такий райончик невеличкий місцевого базарчику, його називають Хитрий базар, і там недалечко живе бабуся, бабусі там під 80 років, добрий ангелочок на цьому світі, і завжди, завжди в неї було багато котів, тому що це базарна територія майже, і завжди там, ну, тільки от базарний день і з'являється велика кількість, особливо скоро, якби вже сезон початку, починають якби приплоди в кожного появлятися власника, який не мав можливості або ж бажання стерилізувати свою тваринку, і, скажімо, вирішують питання тим, що підкидають якби цій бабусечки, підкидають просто котів, собачат, більших тваринок, якби таких, знаєте, збувають своєї голови, йдуть спокійно додому спати, а в нас починається знову ж таки паніка, тому що ми розуміємо, що вони маленькі, тут же вірус до них чіпляється, вони починають хворіти, і ми знову ж таки шукаємо перетримку. На вчорашній момент, вечір, знову ж таки, подруга, наш волонтер Лідія Тикенька, яка вигулювала своїх тварин, вона підійшла до цього будиночку, вона поряд там проживає, і якби вже в коробці був приготований такий собі подарунок. Троє маленьких щеняток, можливо, їм трошечки більше, ніж місяць. Зубчики лише тільки різці, вони ще не їдять толком, викинуті вже в коробку, в коробці залишені вже коло цієї бабусі, нарізана там колбаса, яку вони ще навіть і не нюхали, не то, що вони її їсти можуть, вони її, навіть ця їжа ще і не для них.
І просто от куди далі? Ми розуміємо, що ночі ще холодні, і тим більше та територія, вона вже в нас вірусна, ентеритна, тобто для малюків це загибель. І якби на сьогоднішній момент до своєї кількості тварин, яку вона має немалу, також коло десятка тварин, якби котів лише, і п'ятеро має собачок. Вона ще забрала цих трьох, і зараз ми будемо шукати перетримку. Це якби мало ймовірно, що ми її знайдемо. Шукати господарів. Будемо знову ж таки в Фейсбук писати, просити по групам, люди змилуйтесь, можливо, у когось сердечко, як кажуть, тьохне, і хтось візьме в свою родину гарне дитятко, яке ще потребує, звісно, ще поки що воно маленьке, такого допомоги такої ще перші хоча б 2 неділі. Ну, а далі вже це буде повноцінне цуценятко, яке просто далі провакцинувати і просто лишити в родині. Дуже сподіваємося, що нам пощастить, дуже віримо.
Я дуже сподіваюся, що нас почують і зрозуміють. Ви можете розказати про ці небезпеки, які чатують на маленьких кошенят, та маленьких собаченят, яких просто в коробці або навіть без коробки виносять на вулицю. Яка їхня переважна доля, якщо, наприклад, їх не побачить волонтер, зоозахисник?
Скажімо так, якщо не зустрілася добра людина, якій не байдуже, то це більш того, що 100% смерть, тому що автівки, великі тварини, які не завжди полюбляють на своїй території когось нового, скажімо так, не приймають. І це, знову ж таки, двоногі істоти, які, я їх так називаю, тому що людина, яка може просто відібрати життя і просто погубити тварину, це не є людина. Це смерть, зазвичай це смерть. На вулиці це жорстока реальність, вони один на один, з такою просто реальністю страшною, жорстокою. Це діточки, які тільки що були коло мами, яким було затишно, тепленько, нагодовані, і тут їх винесли просто і викинули на сиру землю, десь там поміж базару якогось, наприклад. Машина переїде, собака загризе старша, або ж якась нелюдь просто підкине ногою. Все, на цьому все. Їхня доля, якби це декілька годин, день-два, можливо, максимум, і все. Життя їхнє прийшло до кінця, на жаль.
Стерилізація, наскільки вона допоможе нормалізувати от цю проблему, ну, я маю на увазі вирішити цю проблему або якось нормалізувати цей стан, щоб менше було безпритульних тварин, щоб не виникало таких ситуацій. І як ви задіюєте от стерилізацію в своїй роботі?
Саме так, стерилізація – це є гуманний, правильний, шляхетний вихід із цієї такої якби ситуації. Це якби є вірним рішенням, прийняттям. Якби кожен нормальний, адекватний, здравомислячий власник, він реально розуміє, якщо це не племенна порода і вона якби не планує розводити там, якби, ну, можливо, там десь в когось це бізнес, але це має бути також розумно, має бути все якби як має бути документально, людина має бути зареєстрована, що вона там розплідник, до неї немає питань, тому що вона несе відповідальність за своїх тварин. Якщо ж це просто звичайна твариночка, яка є улюбленцем домашнім, для нормального власника не стане питання витратити, ну, 1000 гривень і дати спокій цій тваринці, щоб в неї не було цих позивів, тому що це природа, просто щоб вона нормально жила, перебувала в суспільстві, в родині і не створювала ні собі проблем, ні власникам. Тому стерилізація, багато людей якби цікавляться, питають, це правда, що там кішка чи там мама майбутня, там, ну, якби собачечка має там перший раз якби народити, далі можна стерилізувати. Нічого такого, з 6 місяців вже можна не чекати цієї, скажімо так, першого, скажімо, поклику, да, якби, так, якби поклику до продовження роду і нормально звернутися до лікарів.
Приплоду, так.
Кожен нормальний лікар, я знаю, в нашому місті точно можна підійти до того ж Саші Болгарського, до Маші Свінціцької, нормальні лікарі, які кожен з них піде на зустріч, можливо, людина не має змоги оплатити всю суму якби наразі в один час, якби можна поділити на 2, на 3 рази, тобто з цим не буде проблем. Просто головне бажання людини забезпечити спокійне, нормальне життя своєму хвостику, своєму улюбленцю і не створювати своїми ж руками йому проблем, тому що ти взяв його в родину, будь ласка, неси відповідальність. Це не є велика сума, я думаю, її можна виділити і наскільки просто вберегти емоційний, психічний і фізичний стан своєї тваринки.
Ви знаєте, пані Людмила, коли готувався до ефіру, я знайшов дуже цікаве таке визначення, що формулювання власник тварини вказує на те, що тварина розглядається як майно.
Угу.
А зараз в Україні набирає популярності отаке визначення, як pet-parent, тобто pet – це домашня тварина, parent – це батько. Тобто ти батько домашньої тварини, так? Тобто це вже відображає таке вже більш турботливе ставлення до тварин, як до рівних, як до рідних, так, з любов'ю до повагою. Ну, не дарма ж ми кажемо, що те кошеня чи собаченя – це є член родини, так, отак потрібно ставитись до наших тварин.
Саме так.
Скажіть, будь ласка, для всіх охочих, хто хоче долучитись до допомоги тваринам в Козятині, так, як їм потрібно діяти, як потрібно з вами зв'язатись для того, щоб могли вони теж посильно допомогти безпритульним тваринам?
Скажімо, дякувати Богу, дякувати людям небайдужим, які слідкують, які долучаються до нас. Якби коли ми часто густо це буває, ми збираємо якісь, якби, маємо свої потреби і якби пишемо пости, люди долучаються, ми їм за це дуже вдячні, тому що ми своїми силами не можемо, скажімо так, скрізь і всюди оплатити, купити, оплатити медичне якби лікування для тваринки, тому що воно дуже дороговартісне, дуже. Зазвичай маленькі щенята викинуті на вулиці, ну, якби, якщо це ентерит, це якби чумка, так, якби ми знаємо, це парвовірусний ентерит для щенят, ну, день лікування там до 1000 гривень, а потрібно якби хоча б якби 5 днів лікування. Ми дякуємо лікарям, знову ж таки, з ким ми спілкуємось частіше, це Саша Болгарський, поряд місто є Бердичів, це клініка Айболіт, Толік, Ваня, дякуємо їм також, вони йдуть нам на зустріч при потребі, наприклад, якщо нам потрібно пролікувати, залишити десь на стаціонар, якби для нас уже, як, скажімо так, для волонтерів, вони йдуть нам на зустріч, розуміючи те, що ми все, якби ми не працюємо за оплату нам, ми якби самі по собі, ми волонтери, тому якби вони йдуть нам на зустріч, якби створивши, можливо, десь якусь якби льготні умови, за що їм дуже велика подяка. Долучаємо людей, яким не болить, яким не байдуже, які також ми лишаємо свої номери карток, якби ми маємо сторіночку у Фейсбуці «Сіромашка», громадська організація, де часто густо висвічуються наші реквізити, і при потребі ми звертаємось до людей і дякуємо їм величезно, вони нам допомагають. Це по-різному буває, коли більше, коли менше, але дякуємо, що ми не самі, дякуємо за підтримку, вона якби, ну, дорого вартує. Ну, таким чином, люди нас, якби розумієте, містечко невеличке і вже якби один одному передають наші контакти. Ну, тобто ми раді, що якби нас шукають, раді, коли люди нам допомагають, раді, що вони поряд з нами.
І долучається до ефіру ваша кішка чи кіт, я чую, вже видно, хоче їсти.
Дуже вдячні їм за це.
Будемо завершувати наш ефір. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із Людмилою Ілієвич-Швець, засновницею громадської організації «Захист тварин «Сіромашка» з Козятина. Дякую вам за те, що долучились.
Дякую.
А проект «Інсайт» завершується.
Дякую вам.
Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.